Навіть не знаю.
Скоріше ні. Ну, тому що ніде в Україні небезпечно, я вважаю. Я взагалі з Харкова, тому, звісно, безпечніше, ніж в Харкові, але я вважаю, що ніде не безпечно, поки у нас немає там ППО сильно, і взагалі поки ми не перемогли. Я вважаю, що ніде не безпечно в Україні.
Ну, ми самі з Франківська. Ми не переселенці, ми з Франківська. Ну, як лякаємося, всякі тривоги, ті всякі цього. Ну, але живемо.
Не ходите в укриття?
Ні. Сказати по правді, не ходимо. Хоч наші діти все, бабця, ходи, ходи. Я кажу, та ну що, куди ходи? Що вже буде, ми вже старші люди, ми вже таке молодь, все ходять, а ми вже такі, що не ходимо.
Досить безпечно. Стараємося спускати або правило чотирьох стін, так як ми живемо на дев'ятому поверсі, ну, якби за це хвилюємося.
На жаль, зараз не тільки Івано-Франківську, але, мабуть, в Україні ніхто не може почувати себе абсолютно безпечно. Ну, тому що, на жаль, ракети, шахеди і та ж сьогоднішня ніч, так, тому підтвердження. Тобто ми не знали, чи буде приліт Івано-Франківську, тому що ракети летіли на Івано-Франківськ, потім повернули на Львів. Ну, на жаль, ніхто не застрахований, тому в цій ситуації єдине – це реагувати на тривогу.
В зв'язку з ситуацією у Львові не настільки безпечно, як вчора ще. Ну, таке, війна.
Спускаєтесь в укриття, коли тривога?
Відверто кажучи, ні. Ну, таке правило двох стін дотримуємося, дійсно, бо в мене є діти, і в такій ситуації, думаю, що всі батьки більше за дітей переживають. То ми дійсно, навіть якщо вночі сирена, ми переходимо на таке більш-менш відносно безпечне місце в квартирі, то так, да, в укриття ні. У нас, якщо чесно, і не дуже є укриття в будинку.
В вирі останніх подій, за останні 3 роки повномасштабної війни ми бачимо, що безпечного місця немає ніде, ні в Франківську, ні у Львові, ні в Полтаві, в жодному куточку України. Поки Росія існує, ми не можемо почувати себе безпечно.
Чи спускаєтесь в укриття?
Так. Якщо, наприклад, вночі, то рідко, <laughs> а вдень, то ховаємося в укриття обов'язково.
Ну так, щоб в абсолютній безпеці, по-моєму, ніхто в Україні зараз не почувається, але ну, так відносно я почуваю, що Франківськ безпечний.
А спускаєтесь в укриття під час тривоги?
Деколи, от коли була тоді такий великий обстріл, цей, що 100 ракет було, то спускалися. Але так в більшості випадків ні.